Російські окупанти активно використовують проти українських військових крилаті авіабомби. Такі дії ворога є новою загрозою на передовій. Про це заявив спікер Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. За його словами, кориговані крилаті авіаційні бомби з'являються в прифронтовій зоні практично щодня. Не залітаючи в зону ураження нашої П П О, росіяни скидають ці бомби. Бомби по п'ятсот кілограм летять десятки кілометрів. Нагадаю, ця бомба має бойову частину і з цим треба щось робити. Не тільки засобами П П О, які ми чекаємо, але все ж таки посилювати тиск і роботу із західними партнерами щодо створення авіаційної коаліції та надання Україні винищувачів, зазначив Ігнат. Нагадаємо, головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний вкотре наголосив на тому, що Україна потребує винищувачів Еф шістнадцять.